14 лютого яке свято?
А нічого собі, Надя, праздник влюблених. Ти що не знаєш, Надя?
Я забула.
Володимир Іванович і Надія Петрівна разом уже 47 років. Зізнаються, щоби жити у шлюбі не просто довго, а ще й щасливо, окрім кохання, треба поважати один одного та цікавитися інтересами кожного в парі.
Ми дуже поважаємо друг друга. Ми зараз на пенсії і на кухні ми вдвох. Ви розумієте як?
Більшість опитаних нами полтавців про Валентинів день знають, причому відзначатимуть його й ті, хто не має пари.
В принципе, самый обычный праздник. Но если есть любимый человек, можно очень оригинально и весело его провести.
Да ну как, ну там пришел к ней, цветы, там конфеты, все, там, поцілувались, пошли прогулялись.
К сожалению, у меня парень в армии, <laughs> и буду отмечать его в одиночестве, очень жаль.
Коли кохання лише зароджується, говорить психолог Кіра Сєдих, людина починає жити на межі своїх можливостей та реалізує те, до чого давно прагнула. Хтось вивчає іноземну мову, хтось же підкорює гірську вершину.
Конечно, любовь – это очень-очень-очень полезно, да, потому что как бы это состояние, которое нам позволяет чувствовать жизнь наполненной, продуктивной. И, в общем-то, это то состояние счастья, которого мы все хотим. И, безусловно, ну, чаще всего, наверное, мы достигаем этого состояния во время взаимной любви.
Тим же, хто про взаємне кохання лише мріє, День Святого Валентина може ще раз нагадувати про їхню самотність. Проте спеціалісти радять сприймати це свято виключно як додаткову мотивацію знайти свою другу половинку.
Горсть хлебных крошек в запотевшей ладони. Ребенок и пони, птиц никто не прогонит.